Всім привіт! Я рада вас нарешті вітати вже у новому році. І незважаючи на те, що цей рік проводжався та починався зовсім-зовсім неспокійно, з обстрілів по всім містам майже, і було дуже багато загиблих. Сподіваюся, що ви в порядку, що ви відновилися, що ви хоч якось провели класний час із своєю сім'єю, своєю родиною і зарядилися хоч трошечки сімейним теплом, і, знаєте, залікували хоч так якось свої ці душевні рани, які ми зараз усі маємо. Тримаємося! Хочу розпочати своє відео із кадрів, які знайшла у себе в телефоні. Здається, вам я їх ще не показувала. Якраз перед тим, як прикрашати ялинку, я мила підлогу, і мала повністю мене намагається у всьому копіювати. Тож ось так ось вона мені допомагала. Ти мамі допомагаєш, да, доця? А у когось тут своя життєва драма. Ці два персонажі у нас постійно виясняють відносини, прям як сімейна пара, яка прожила 100 мільйонів років разом.
Міланка прийшла в гості до бабусі? Вдягай фартушка, будеш їсти. Вдягай фартушка, доця. Одівай, доць, фартушка. Отак. Скажи, Міланка в гості прийшла і буде їсти, і треба одіти фартушка. Да.
Були на Різдво також і у моїх батьків. Ви просто подивіться, які чудеса робить моя мама. Це при тому, що у неї зломана права рука. Яким чином вона це робить, я взагалі не знаю. Була запечена качка, батат запечений з овочима, картопелька, бутербродики. Ось таких от два чудових та гарних салати. Це оселедець під шубою в такому ось виконанні, а також суперово оформлений та, до речі, дуже смачненький салат, який мама прикрасила у формі зеленого дракону.
Що, не дають, да, доць? Не дають? Що це за люди?
Тут Міланка подарувала найдорожчий подаруночок, напевно, для всіх бабусь. Це суперовий свій апетит. Дуже маму мою порадувала цим, скуштувала абсолютно всі страви, які їй, можна було, те, що без майонезу, і з'їла, я б сказала, що не менше, ніж я, і досить багато їла з апетитом. І мама моя з цього надзвичайно раділа.
Якось так за час свят мені не дуже хотілося знімати, якщо чесно, хотілося насолодитися якоюсь такою домашньою атмосферою, тож буквально декілька кадрів. Зустріли Новий рік тихо, по-сімейному, просто відпочиваючи, тому що насправді за останній час трошечки напрацювалися. Я ж провела 2023 рік трошечки по-своєму. У мене за 23 рік накопилося досить багато претензій саме до себе, невдоволення своїми якимись результатами. Я це відчуваю постійно на протязі життя, і насправді мені це відчуття в собі, ну не те, щоб прям супер подобається, але воно мене влаштовує, тому що це почуття є для мене рушійною силою, яка мене заставляє взагалі хоч щось робити. Але для того, щоб хоч щось робити, потрібно було мені спочатку розібратися, власне, чого я хочу по життю, якою я себе по життю бачу. І для цього мені була <laughs> дуже потрібна тиша, а з тишею у мене просто супер дефіцит. Слава Богу, що чоловік мене підтримує, а він мене розуміє і всьому підтримує. Тож я у нього відпросилася на півдня провести час із собою, сходити із собою на побачення, для того, щоб трошки провітрити голову, знаєте, витрусити звідти якусь єрунду, щоб в ній з'явилось місце для якихось корисних думок, корисних роздумів, і взагалі, щоб з'явилось хоч якесь відчуття, бажання щось робити. Я декілька днів планувала, як провести цей день із максимальним задоволенням, і центром усього цього дня для мене стало бажання переглянути кіно «Вонка». Чому саме «Вонка»? Тому що в мене було останнім часом просто супергостре бажання, навіть не бажання, а потреба переглянути якусь казку. Тому що віра в добро та справедливість останнім часом у мене була просто на мінімальній позначці, і я впевнена, що ви відчуваєте якісь такі схожі емоції, тож я сподіваюся, що вам мій відгук сподобається і сподобається і кіно, якщо ви вирішите його переглянути. Це кіно про здійснення мрій, про друзів, про допомогу, про магію, про чудеса якоюсь певною мірою. Ну, тобто про всі ті штуки, яких нам із вами всім так сильно зараз не вистачає у нашій реальності. Знаєте, хоч кіно насправді досить, <laughs> досить дитяче, але мені перегукнулось дуже багато із тез із цього фільму. Найголовніше із них звучить, що Все, що є доброго у світі, колись було лише мрією, тож тримайся міцно за свої. Тож збираємо усі промінчики надії і продовжуємо мріяти, жити та йти до своєї мети, адже немає ані правил, ані обмежень. Це знов цитата із фільму, до речі. І ще одна така, знаєте, головна думка, яка пронизує все кіно, це те, що головне не шоколад, а головне те, з ким ти його розділиш. Тож частіше обнімаємо та цілуємо своїх рідних. Я на цьому прям супер-супер наполягаю. Не тільки у свята, а й кожен день, тому що це саме цінне, що у нас із вами є. Якщо ви так само гостро, як і я, потребуєте у ці важкі часи подивитися щось казкове, надихаюче та просто позитивне, мені здається, що вонка – це саме те, що вам потрібно. А ще це дуже-дуже яскраве кіно, тож кому також потрібний творчий пендель, як це було потрібно мені, welcome, я вас прошу, перегляньте і сподіваюся, що він вас на щось таке надихне. Окремо я хочу сказати про головного актора, який грає Віллі. Це Тімоті Шаламе, і він надзвичайно харизматичний, на нього дуже-дуже-дуже цікаво дивитися. Ну, як ще до 2022 року я дивилася кіно із ним, яке називається «Хороший хлопчик». Він там грав другу головну роль. Це історія про батька, який бореться за свого підлітка наркомана. Це надзвичайно важка історія. Кіно без спецефектів, кіно фактично тільки двох акторів, але воно мене при перегляді просто надзвичайно вразило. І якщо ви його не бачили, якщо ви готові зараз переглядати такі важкі історії, сама я зараз такі важкі фільми не дивлюсь, глибоких книг також не читаю, а мій організм і моя психіка зараз щось драматичне реально просто не вивезе. Тож фільми у мене всі розважальні зараз і книжки так само. Будь ласка, діліться у коментарях, чи дивилися ви Вонку, чи збираєтесь ви піти на це кіно, можливо, із своїми дітками, чи хочете ви самі переглянути. І особливо буде класно, якщо ви напишете, які фільми ви ще полюбляєте дивитись. Такі, знаєте, щоб вони були наче казка, легкі, надихаючі, на яких можна просто морально відпочити і отримати лише, лише, лише позитивні емоції.
Ще одним таким обов'язковим пунктом було відвідати Штрудель to go. Це кафешка, де продаються ось такі чудові та різноманітні і дуже-дуже-дуже смачні штрудлі, хоч і не дуже бюджетні. Насправді я балувала себе цими штрудлями, я можу прям сказати скільки раз, аж тричі. І завжди замовляю вишневий, там дуже багато вишні. Я навіть в домашніх штрудлях ніколи не бачила такої кількості вишні. А другий у мене сьогодні був із тунцем та шпинатом і сиром. Супер-супер смачно. А ще в Штрудель to go дуже смачна кава чи лате, лате. Я сьогодні пила лате з карамеллю. Я прям просто отримала масу-масу задоволення, незважаючи на те, що на дворі ось така зовсім не зимня та не новорічна погода. У нас йшов дощ. Далі по плану був шопінг, хоча це можна назвати навіть більше зирінгом. Це у мене теж такий обов'язковий пункт психотерапії, можна сказати. Я була у Waikiki. Там мені дуже сподобались ось такі комплекти новорічних серветок, чи як вони називаються правильно. Це доріжки такі на стіл. Тут я склала її вдвоє. Ніяк не могла придумати, як вам краще розмістити у кадрі. Або ось така. Вони з такої гобеленової тканини, досить-досить плотненькі, з невеличкими блискітками. 359 гривень коштує ось ця, але мені більше насправді сподобалась перша з оленями. Я навіть не знаю, думаю, може це повернутись та її придбати. Тим більше, що в комплекті до них є ще серветки. Кому до вподоби, то є ще ось такий ось червоний яскравий колір, 439 гривень. Така ось доріжка. Розмір у них у всіх 45 на 120. І ще ось така із лускунчика. З лускунчиками коштує 439 гривень. Найбільше мені припав до душі ось цей комплект, він такий дуже ніжний, не дуже нав'язливий, такі тут приємні кольори. Є набір із серветочками, серветка 33 на 50 розміром, коштує 359 гривень. Сама доріжка теж додатково 360 гривень.
Ось такі рушнички 319 гривень, теж симпатичні, два в комплекті. Є різноманітні чашечки, ось такі носочки. Я дуже люблю носочки, мені подобаються якісь такі святкові яскраві. Я вдома в них ходжу завжди в носках, і мені подобається, коли вони гарні та приємні на дотик. Ось ці білі мені дуже сподобались, але я знаю точно, що вдома мені їх носити буде шкода, <laughs> тому що коти, собаки, ну вони цього просто не заслуговують, тож я взяла ось такі простенькі, вони легше перуться і мені насправді теж подобаються. Далі я зайшла в магазин Stimma, ось така класна куртка, 2,5 тисячі гривень, вона ось так затягується на поясі, і мені це дуже подобається, наприклад, для моєї фігури, щоб я не виглядала колобком, у мене теж біла куртка на поясі, я показала, не така якісна, але мені насправді дуже подобається зимою ходити у світлому одязі. Також у Стімі приміряла ось таку кофтинку. На неї була знижка, вона вартувала 199 гривень. Колір дуже класний і приємний, але насправді мені здається, що вона покошлатиться, тому я її і не взяла. Ось такий ще світшот теж приміряла, дуже мені сподобалось поєднання кольорів. Вартував 759 гривень. І світшот сам по собі ну дуже-дуже класний. Кому сподобалось, завітайте, він такий тепленький та придивіться до нього. Ще міряла ось такий костюм спортивний, блакитного теж дуже приємного кольору. Я не дуже часто ходжу в спортивних костюмах, мені достатньо одного того, який у мене є, але цей вирішила приміряти, тому що він мені просто сподобався, щоб показати вам. Дуже якісно виконаний та дуже тепленький. Костюм вартує 1900 гривень. Далі вирішила навідатись у Sinsay, подивитися, чи щось завезли новенького, або ж, можливо, був розпродаж чогось старенького. Тільки що показувала вам такі ось вазочки 279 гривень біленькі. Купа ось таких всяких потрібних для кухні штучок, ложечки 69 гривень. Ось ці от щіточки 49. До речі, класно те, що вони сірого кольору, а не такого вирви око, як вони усюди продаються. Куча всього силіконового, а щіточки поменше. Є ось такий органайзер дерев'яний 289 гривень. Ще міряла тут світшот, він, звісно, вже не такий гарний та не такої класної якості, хоч він і вартує набагато дешевше. Ось така ще сіренька кофтинка Теж якість мені не сподобалась і на вигляд, ну хіба що ось так ось заправити, і те виглядає якось так собі. Сіра кофтинка 329, худі 499, і, як на мене, вже краще доплатити і купити ось той зі Stimma. Основний шопінг у мене відбувся у художньому магазині. Приглядала собі вітражні фарби. А що взагалі купила, покажу вам трошечки пізніше, точніше, прямо зараз і подивимося. Перш за все, це насіння, я не знаю, як це сказати, насіння, ну, в принципі, да. Це петунія лососового кольору. Буду пробувати в цьому році вперше посіяти петунію, не знаю, що з цього вийде. Також захотілося мені придбати мікрозелень, крес салату, будемо вітамінізуватися. Була в Епіцентрі, шукала якісь розпродажі, думала, що там буде масштабне, але нічого такого не було. І все, що я змогла купити, це ось таку ось іграшечку. Ну і основна моя покупка – це вітражні фарби. Дещо хочу спробувати, точніше, багато чого хочу з ними спробувати. Я сподіваюся, що вам буде цікаво подивитись. Це буде трошечки пізніше, звісно, але у мене дуже-дуже багато планів. Тож я купила ось такі базові кольори, в надії, що вони будуть між собою гарно змішуватися та утворювати нові кольори. Тож будемо із вами художнічать наповну в цьому році. Я принаймні на це сподіваюсь. Ось тут робила таку, типу як палітру, пробувала, як вони лягають, ці кольори, на непотрібному шматочку. Тож, ось так себе порадувала. Купила ще ось таку масу самозастигаючу, таку ж для моєї творчості. Ця вже не дуже дорога, 209 гривень за ось такий великий шматок. Сподіваюсь, вистачить мені її надовго. Маю з творчого також багато що запланованого, тож сподіваюся, що хоча б якусь значну частину з того всього я встигну зробити та вам показати. У Stimma купила ось таку кофтинку, вартувала 399 гривень. Дорожче, ніж та ось блакитна, але вона набагато кращої якості і вона точно, ну принаймні мені так здається, не буде кошлатитись. Тут моя киця прийшла мені допомагати переглядати, що ж я такого класного принесла додому, та вирішила з собою трошки прикрасити мою новеньку кофтинку. О, так.
Юсь. Все, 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 втікла, втікла, втікла. Да? Ти, надіюсь, не будеш лягати на мою кофтинку? На наступний день я вирішила заїхати у Метро та у Епіцентр у надії там застати якийсь супер розпродаж новорічних речей. У Метро були знижені ціни ось на ці тарілочки. Хто собі хотів та шкодував заплатити за них повну ціну. В принципі, зараз ціна більш-менш доступна. Різні чашечки, всілякі вазочки такі простенькі. Ось тарілки, до речі, 150 та 99 гривень з лускунчиками. Є ось такі свічки. Рожеві ялиночки по 29 гривень, трохи, трохи дуже схожі на йоршики. Такі звичайні скляні кульки по 30 гривень. Ось таку кульку я маю, тож я не купувала. Зараз вона 99 гривень, до речі, дуже гарненька. Ось ці кульки 39 гривень, але вони такі якісь неоднозначні. В цьому році якась пішла шалена мода на всякі пончики та кондитерські вироби. Ну, це я говорю про ялинкові прикраси. І на них також була знижка. Ось такі, дивіться, маленькі у подарункових коробочках вартували всього лиш 19,90. Та ось такі кульки 49,90. Можливо, хтось захоче придбати на наступний рік для того, щоб, знаєте, це було замість листівочки. Приходиш і ось така кулька у коробочці. Як я вже казала, тема пончиків та інших кондитерських виробів на ялинці була розкрита повністю. Важенька така прикраса 99,90, ця 49,90, але я, якщо чесно, не зовсім розумію та підтримую таку тему. Ну, такі іграшки для мене не є класикою. А от що мені сподобалось у Метро, то це розпродаж усіляких гірлянд. По одній було знімати дуже важко, тому що їх було там безліч різних. Хто собі хотів придбати, завітайте, подивіться, їх там реально мільйон по кількості цих лампочок і по довжині є з чого вибрати. Ось така декоративна, не знаю, що це, сріз, просто сріз. Щось робити, якісь поробки 170 гривень, ось така штучка 100 гривень, але вона якась занадто легка, занадто мало в ній дерева. Ось що новенького, то ось такі салатники, він дуже здоровий, вартує 300 гривень, їх є два варіанти. Ось така по типу як, ну не знаю, гусятниця, напевно, продовгуватої такої овальної форми, дуже важка, насправді вона дуже гарна, до речі, мені дуже сподобалось. Я довго дуже її крутила в руках, думала взяти, не взяти, але просто не взяла через те, що вона Велика. Хто щось таке шукав, обов'язково завітайте. Ще дуже класні такі плейсмати, 170 гривень, вони дуже товстенькі. А на цьому я своє відео буду закінчувати. Бажаю нам всім наснаги та натхнення у наступному році <laughs> та також крепких нервів. Дякую вам, що були зі мною, та зустрінемось зовсім скоро. Всім па-па!